Уперше в Черкасах провели турнір з пляжного регбі. 9 команд зустрілися на території спортивно-оздоровчого комплексу «Рів'єра». Організаторами заходу виступила міська влада, приватні підприємці, торгова марка «Квіточка» та дирекція «Рів'єри».
На перший відкритий міський турнір із пляжного регбі прибули команди з Черкас, Сміли, Кривого Рогу та Миколаєва. Серед учасників як новачки, так і переможці минулих чемпіонатів. Черкаський регбіст Віталій Бобух знає, чому обрав саме цей вид спорту, завжди розраховує лише на перемогу.
Але вид спорту кращий, ніж футбол там чи баскетбол, він якийсь екзотичніший для України. І ось для Черкас щось новеньке, ось такий ось турнір.
Пляжне регбі на Черкащині – молодий вид спорту. Приклад до його популяризації подають смілянські спортсмени.
Когда-то в Смеле 3 года назад мы тоже не знали, приживется ли этот вид спорта в таком маленьком городке, где вообще никто никогда не знал, что это. На сегодняшний день эти маленькие детки уже потихонечку превращаются в звездочек, то есть уже некоторые играют в сборной Украины 95 года. И я думаю, что в перспективе в Черкасах мы сможем организовывать турниры очень высокого уровня.
Снова команда Кривого Рога в атаке.
Прищеплювати любов до пляжного регбі в Черкасах почали рік тому, і вже є певні результати.
И они ложат попытку.
В Черкасах этот вид спорта, скажем, начал развиваться в прошлом году. Как ребята, бывшие фанаты, скажем так, футбольного клуба «Днепр», между собой начали проводить турниры по регби-7. И сейчас я начал проводить с ними тренировки, то есть ребята заинтересовались этим видом спорта именно, и мы начинаем развивать этот вид спорта уже в Черкасах.
Кривой Рог очень быстро разыгрывает мячик.
Для занять пляжним регбі в Черкасах є всі умови, казали організатори турніру.
Передают пас друг другу.
Хороші спортивні майданчики, належний ландшафт та охочі займатися цим елітним видом спорту.
Мяч назад, то есть играть можно. Попытка.
Завдяки тільки фанатам, людям, які люблять цей вид спорту, ось у нас сформовані команди серед студентів. І плануємо із цього навчального року вже залучати до занять цим видом спорту і діток.
Найкращі результати як у молодшій, так і в старшій групі показали досвідчені спортсмени «Гірника» з Кривого Рогу. Черкаські команди посіли четверте і п'яте місця у старшій групі.
Регбі, Гладкий Анатолій Георгійович та торгова марка «Квіточка».
Тренер каже, що для черкаських регбістів-новачків це непоганий результат.
Ми піклуємось про вас.